Всім привітики! Новорічні свята вже на носі, і це значить, треба готувати квашену капусту. Приїхала моя мама, вона мастер своєї справи. Значить так, готувати її, як оказалось, дуже просто і легко, мене це завжди лякало, але на ділі нічого такого. Квашена капуста – це не лише смачний продукт, але й дуже корисний для здоров'я. Ви підтримуєте травлення нею, зміцнюєте імунітет, це джерело вітамінів і мінералів, знижує запалення, контроль ваги, поліпшення настрою. Це все я дізналась з віком, тому дуже сильно полюбила цю капусту. Ось мама додала морковки, перемішала. І саме головне, на 1 кг капусти додаємо 18 грам солі. Все. Мама спеціаліст своєї справи, тому робить все на глаз. Але я рецептик записала. Все добре перемішуємо, пережмякуємо, знаходимо баночки і запихаємо в них нашу капусту. Процес цікавий, запихати треба так добряче, придавлювати, щоб з'явився сік. Коли появиться сік уже на верхушечці баночки, все, ваше діло зроблене, закриваєте кришкою, ставите всі банки, які у вас вийшли, в отакий тазик, якщо протече, щоб не на вашу красиву поверхність. І чекаємо декілька днів. Перші 2 дня воно може стати без холодильника, а потім поставте в холодильник і смакуйте. Храниться вона дуже довго, смачно, піджарену картошечку, бомба. Всім смачного, до зустрічі!